Дивись.
Так, дивимося.
двадцять сьоме.
двадцять сьоме липня, тридцять два градуси за бортом. Температура повітря, в нас їде автомобіль, гружений піском. Ось він вдалині, розбільшимо трошечки. Ось він їде. Номерний знак в нього В С тридцять п'ять вісімдесят два А В. Поїхав. Да. Ще один їде, бачу. Ще більший.
А, ну зараз багато їх. У нас за цілий день це декілька сотень таких автомобілів приїжджають.